Далі будемо говорити про споживачів банківських послуг, про банки, як примножити свій капітал і взагалі, яка зараз можливість зберегти гроші під час все ж таки високої і зростаючої інфляції. До нас доєднується Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Добрий вечір.
Доброго вечора, Олександре, і слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Ну ось дійсно популярність банківських депозитів зараз зростає, на відміну від все-таки облігацій внутрішньої держпозики. Вчора я розповідав, що голова бюджетного комітету Роксолана Підласа вже зазначила, що по суті такий потенціал ОВДП, цінних паперів, вичерпується принаймні на перспективу в наступному році. Але ось банківські депозити зараз у моді серед населення і дозволяють все-таки зберегти від інфляції свої кревні. Розкажіть про цей механізм.
Дуже дякую за запитання, пане Олександре. Нам, як банкірам, звичайно, ми більше, скажімо так, пропагуємо або голосуємо за те, щоб наші громадяни розміщали свої вільні ресурси саме на банківських депозитах, так як я представляю українські банківські установи, а також небанківські фінансові установи. Але конкуруючи, якщо ми говоримо про депозит, наприклад, і про облігацію внутрішньої державної позики ОВДП, то нам важко з цим інструментом конкурувати, стає все важче і важче. Чому? Тому що сьогодні є нерівні умови, депозит гарантований фондом гарантування, це доволі комерційна історія. А з іншого боку, ОВДП і депозит обкладається податком на доходи фізичних осіб і військовим збором. Тоді як облігації внутрішньої державної позики сьогодні не обкладаються жодним податком. І, наприклад, якщо ви отримуєте по облігації річний дохід там 16-17%, то він такий у вас і буде. А по депозиту, якщо це буде теж 15 чи 16 чи 17%, то треба буде відрахувати від цього податок на доходи фізичних осіб. Але, звичайно, теж треба, ми розуміємо той факт, що, наприклад, обсяги депозитів у банківській системі, вони значно перевищують обсяги облігацій внутрішньої державної позики, особливо від громадян. Чому? Тому що це банально депозити є більш зручним інструментом, він є набагато більш популярним в розрізі часу. Тобто люди користувалися депозитами банківськими вже там 20, а то й більше років, і мали розуміння, як це працює, доволі зручно і є багато банків, які це все.
Тобто, по суті, банківські депозити – це такий вже обкатаний механізм, зрозумілий, на відміну від облігацій, які тільки кілька років так активно стали у моді серед населення. Зокрема, я не говорю зараз про бізнес, який активно користувався цим механізмом. А наскільки зараз зросли все-таки банківські депозити і який темп зростання вкладів і причини?
Ми спостерігаємо від початку року значний приріст в коштах фізичних осіб, тобто громадян, а також ФОПів. Якщо ми говоримо теж фізичні особи підприємці, від початку року колосальне зростання 90,4 мільярди, майже 100 мільярдів гривень приріст від початку року. Я пояснюю це двома причинами. Перше, громадяни України за 3,5 роки, бачачи, як працює український банківський сектор, і те, що в нас не було такого якогось банкопаду чи якогось локдауну в банківських установах, всі перекази ходять і все нормально, звикли з тою думкою, що надійний сервіс і надійний сектор навіть в умовах шалених викликів, таких як воєнний стан. Звичайно, тут величезна повага і подяка Національному банку, який своїми інструментами втримував ситуацію в найскладніші періоди часу. І друге, звичайно, для громадян це дуже зручно, тому що український сьогодні банківський сектор є надзвичайно інноваційним і технологічним. До нас зараз, коли приїжджають колеги з європейських країн, і ми обмінюємося досвідом в рамках євроінтеграційного процесу, то вони багатьом речам нашим дивуються в позитивному значенні цього слова. І тому я думаю, коли весь час ми говорили про запозичення досвіду, то ось саме в банківських технологіях ми точно тут можемо бути тим, хто ділитиметься досвідом з нашими європейськими партнерами.
А ще на сам кінець, які популярні зараз депозити? Короткострокові, тому що, як на мене, забігати, наприклад, наперед досить складно. Ну, не ризикують люди думати про такі періоди, як на півроку, рік, чи я помиляюсь?
Найбільш популярним, звичайно, є 6-9 місяців. Це депозити, які шестимісячні, скажімо так, трьохмісячні, дев'ятимісячні і 12-місячні, вони трошки менше мають популярності серед банківських депозитів. Ну і це об'єктивно, як ви сказали, сьогодні у період воєнного часу він заставляє людей бути такими більш обережними щодо тривалих вкладів. До речі, облігації внутрішньої державної позики, вони також є довгим інструментом, вони є інструментом від року, і 2, і 3, і так далі. Тобто коротких інструментів там не так багато. І може це є теж причиною, що люди, наприклад, знаєте, покласти кошти на 3 місяці, потім знов їх пролонгувати, більш безпечно себе почувають, ніж, наприклад, на рік, на 2, на 3, і не маючи можливості в потрібний момент по завершенню такого терміну короткого забрати ці кошти. Тому найбільшою популярністю користуються шестимісячні депозити в банківській системі. Трьохмісячні, 9 і 12, і більше року вони вже йдуть в відповідній послідовності популярності, як я зазначив.
Ну і дякую вам за аналіз і такі поради, як вберегти свої заощадження від інфляції і які механізми зараз банківські в моді. Дякую за роз'яснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучався до рубрики про гроші під час війни.